Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Василь Кобін, головний тренер Інгульця. Ваша команда продовжила переможну серію Івано-Франківську. Як далась сьогодні гра на стадіоні «Рух»?
А якщо брати взагалом, то в першу чергу хочу подякувати своїм гравцям за самовіддачу. Вони добре працювали на протязі всіх дев'яноста хвилин. І їхній труд, їхнє бажання переросло в сьогоднішню перемогу. Що стосується загалом гри, то е, зазвичай, як і всі виїзна гра, вона важка, де потрібно віддавати всі свої сили. І хлопці це зробили, і ми перемогли. Ми повели в рахунку. В другому таймі вітер був в наші ворота. Команда Прикарпаття почала нам створювати деякі певні, певні труднощі, тому що було дуже багато вертикальної гри, дуже багато довгих передач. В якомусь плані була якась нервозність, але добре, що ми забили другий гол і заспокоїли гру.
Ну, героєм матчу вже для вашої команди другий тур поспіль стає Фарсєєнко. Можете його відзначити.
Ну, в першу чергу я хочу знову ж таки відзначити всю команду, тому що Віталік дійсно він забиває, це його робота забивати голи, тому що він грає, ми знайшли йому ту позицію, де він має ставити завершальну точку, завершальний удар, тому що в нього хороша кваліфікація і хороше завершення. Тобто, якщо брати по майстерності, то в цьому плані в нього хороша якість. Але вся команда працювала, і я хочу віддати належне всій команді, і тому що команда працює для того, щоб хтось забивав ті голи. І дійсно Віталік забиває, молодець, я його вітаю.
До вісімдесят четвертої хвилини мінімальна перевага зберігалася і загалом важко було судити, як завершиться поєдинок. Цей гол фактично закрив гру.
Так, ну дійсно ми повели в рахунку. У нас на початку другого тайму були хороші моменти, там десь забитий гол був в вні гри, потрібно дивитись. Я не дивився повтор, гол був відмінений, ще декілька епізодів було хороших, а потім почалась нервозність якась певна. І, звісно, потрібно віддати належне Прикарпаттю, тому що вони хотіли відігратися при своїх болівальниках і намагались тиснути на нашу команду. Але хлопці молодці, витримали цей тиск і солідно довели гру до перемоги.
Олег Рипан, головний тренер команди Прикарпаття-Благо. Ваші думки після сьогоднішнього поєдинку з одним з лідерів чемпіонату?
Хочу подякувати З С У за проведену ігру, подякувати вболівальникам за підтримку.
Що можна сказати? Треба реалізовувати моменти, щоб зіграти з такою командою хоча б нічого. Бул, у нас були моменти, реалізу... і якщо б реалізували, було б добре. Так будемо працювати над реалізацією. По старанню футболістів, особливо в другому таймі. Хлопці старались, ну не вийшло.
Е, У попередніх домашніх матчах Прикарпаття також протистояли екс-учасники прем'єр-ліги, Ворскла, Чорноморець. Там був хороший результат, там була перемога, нічия. Чого саме сьогодні не вистачило, адже рахунок мінімальний зберігався майже до останніх п'яти хвилин.
Пішли забивати, провалились в другому таймі і пропустили другий гол.
Е, Хто може підсилити гру і в яких позиціях потрібно підсилити, тому що, здавалося, були моменти, а от з останнім ударом не виходило і захисники блокували.
Треба ре- реалізовувати, попали в штангу, просто не везе. Ну, треба фактор везіння, щоб був.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.